У нас сьогодні перший день, четверта ліга. Вона є, як би сказати, найскладнішою в тому плані, що ми тільки розпочинаємо. Потрібно було зрозуміти, як працює система, як відправити в систему, як цими речами користуватися, зареєструватися на цих всіх платформах. Ну і, по-друге, розпочати хоча б здати один проект, бо нам саме важливіше — це практична частинка. Ми теорії нібито вивчаємо як такої тільки через практику. І особливість ще цьогорічної школи є те, що у нас, наприклад, четверта ліга, вона двомовна. Вона на угорській мові і на українській мові. Уже півдня пройшло, ми вже, як би сказати, відчули один одного, зрозуміло, що ми хочемо. А з програмування у нас сьогодні тільки вступна частинка, ввід-вивід, що ми це відчули, що це таке і з якими складнощами будемо зустрічатися у нас в майбутньому.